Друзі, усім доброго дня. Погодка в нас сніжок. Йдемо до нашого кіровця, того що ми придбали, багато хто бачив, можливо, і не бачили. Сніжок позамітав абсолютно все. Тут у нас садочок. Садок вишневий коло хати. Виноград, дерева попід забором. Снігу десь 10 сантиметрів. Так. Наш легендарний саморобний автомобіль. Що хочу розповісти в цьому відео. Багато хто питає, що з новими колесами. Хто не знав, ми замовили сюди колеса набагато потужніші, аніж ті, що в нас стоять. Стоять від заводу Урал, а це вже приїхали від комбайна. Якщо я не помиляюся, передній диск на 24. По роботі в нас з ними має бути детальніше, чуть пізніше розповім. Тут в нас є 4 колеса, 4 під заміну. Я вже знімав. Одне в нас йде трішки лисовате, але це нічого страшного. Що в планах? Повирізувати флянці. Метал також я вже замовив, там буде йти сантиметровий. Це все вирізається середина. Тож вже як буду робити, я вам детальніше це все покажу, розповім. Це з цієї сторони будемо вирізати. Ну, у гума є тріщини. Але б я не сказав би, що вони дуже. Є, правда, і з манжетами. Тут також, якщо подивитися, ось така тріщина. Ага, тут взагалі манжета чи є. Тут у нас болтик і з цієї сторони болтик. Я думаю, що з манжетом. Побачимо вже, як будемо їздити. <coughs> Вибачаюся за кашель. У нас холодновато, морози. <coughs> Коли виходиш з хати, холодне повітря заходить. <coughs> Є деякі нюанси. Ці у нас рідні, що стояли також, ідуть вони з манжетами. І доволі тут їх, якщо я не помиляюся, це в передніх колесах, да. Якщо подивитися, один, тут вже два, знизу три.
Сніжок позаметав. По колесах єдине, що зараз нам залишається, це зробити флянці, відвести колеса трішки сюди, вліво-вправо, щоб був поворот. Можливо, взагалі розвернемо, щоб коли при повороті не впиралося, зрозуміли, в раму. Ще що потрібно замовити? Потрібно замовити фільтр, але щоб він був у колбі, такий як заводський, бо цей ми заводили, був мішок наверху, у нас були відоси. Тяга хороша, його просто в мішкове зігнуло і вирвало. Наш провтик, тому це також буде в процесі. Що я маю ще в планах змінити з цим апаратом? Поставити стартер сюди. Ну і два акумулятори, я думаю, буде пускове на 24, так як двигун потужний. Потрібно буде, щоб він його крутив. Напишите, можливо, буде забагато потужний, можливо, не забагато. Цікава ваша думка і також цікава думка на рахунок цих тапків. Чи буде СМД-22 на базі Урала? Це у нас був, я так розумію, був трьохмостовий Урал. Одного моста зняли і <clears throat> лишили два. Тому цікаво, чи не буде нічого обривати. Ну, я думаю, якщо суто на оранку, він і купувався тільки орати. Можливо, десь щось дисконути. То вони мають витримати. Чекаю вас у коментарях. Тут у нас, коли ми орали на першому відео, там одного болта, нам казав власник, коли ми виїжджали, там де ми його купували, якось уваги не звернули на цю всю двіжуху, на двох болтах на роздатці приїхали додому. Поїхали ще при тому орати. Вже коли на відео я знімав, я чув, що щось клацає, але не міг зрозуміти, що. Коли вже вниз ми опустилися, а там лишається в нас два болтики. До переднього моста теж йде вихід сюди. І нас біля самої роздатки клацотон. По кабіні теж думаю, що будемо замінювати. Ух ти. Фух. Снігу бебехнуло. Що ой-ой-ой. Зараз в кабіну залізу, продовжимо знімати. Хотілося б, звичайно, щоб погано видно, але все ж таки покажу. Щоб сидіти по центру. Тут ще є в нас три місця. Збоку рычаги йдуть на навісне позаду. Позаду два рычаги. Навісне Т-150.
Навіть що я здивувався, люк відкривається. Кабіна буде також йти під заміну, можливо, на слідуючий рік, можливо, цього року ще ми не знаємо точно. Зробити також рульове, щоб було, щоб не сиділи з лівої сторони, а сиділи по центру. І також рычаги були навісні біля рук. Тому побачимо. По кабіні вам показав. Ще наклейки. Тиск, датчик теж є. А чекайте, а де тиск у нас? А, є. Один. А це що? А це спідометр чи що? Чи тахометр? Ну, по електриці теж буде трішки у нас роботи. Тому вилазимо до навісного ще. Двері закрили. Скажу одне, власник на цьому апараті працював і на цій резині. Тобто це все вже ми вирішили додати сюди трішки пафосу на цю техніку. Так як спитаєте, чому ви так впевнені, що він багато орав. Покажу вам плужки і покажу де леміш, що там вже було наварено, так як видно, техніка працювала постійно. <clears throat> Там, де ми орали перший раз, було мокровато, на сухо ще ми не пробували. Можливо, навіть цю резину не будемо ще ставити. Попробуємо на тій поїхати десь на пісочок. Тоже орнути. Так як, ну, побачимо. Побачимо перед установкою, бо ще багато є оранки. Але це все буде навесні. Йдемо до плужка, чому я зробив такі висновки, що дуже багато оралось. Тут у нас половина наших агрегатів, інша на іншій земельній ділянці знаходиться. Плужок потужний. Це 5 корпусів, там іде. Кому потрібно, можливо, трьохкорпусний, пишіть в коментарі, номер телефона буде в описанні. І там наш стоїть однокорпусний. Чому такий висновок? Показую. Бачите? Де йде грудинка, причому що він з трьох кусків. Це у нас леміш, грудинка і відвал, отвал. Я називаю отвал. Зрозуміло, доходчиво. Це у нас перший корпус. Ви скажете, добре, перший корпус він завжди йде попереду. Тяжкі ґрунти, але ж вони всі беруть тяжкі ґрунти. <laughs> Дивимось.
Тут також наварено. І так кожен корпус. Тому цей дракон працював багато в роботі. На рахунок оранці це 100%. Це у нас був фільтр, на якому ми приїхали, його також вже погнуло, але це ще як в того мужичка він був. Тяга хороша. Це пісок тут був. Не від того, що він тягнув пісок. Дивіться, плужок 3 по 35. Стандартний. <clears throat> Потужний. Кого цікавить, телефонуйте. Ну і також напишіть мені ціну, мені цікава ваша думка. За скільки б ви б хотіли б його придбати. Якщо мені ціна підійде, приїжджайте, <clears throat> забирайте. Так як він дійсно не потрібний, я думав зробити два на скаут, 2 по 35, але в планах зробити 2 по 45, але не з такими отвалами. Хто любить таку техніку, знаєте, куди звернутись. Ну і там наш. Тому, друзі, по колесах. А, писали, що це плуг не 5,35, а 5 по 30. Тому теж мені напишіть. Цікаво, я не перемірював, але ще переміряємо. Так само потрібно буде колесо відвести дозаду, до корпуса. Метал. Я скажу, дивіться, <clears throat> рама плужка потужна. Ось ця пластина, що зверху, це ж суцільний метал. Прям ого-го. І його є що піднімати, і є що тягнути. Але дракон піднімає його з легкістю. Вище пояса. Якщо стоїш задній корпус піднятий, то я кажу, висота потужна, так як багато корпусів. Тому, друзі, колеса, можливо, будуть місяць, два, три. Можливо, і більше. Не знаю. В процесі багато дуже роботи, так як казав, будуємось і не тільки займаємось сільськогосподарською діяльністю, а ще й будівництвом. Тому більше буду, я думаю, вже нас навесні такого двіжу. Тому коментуйте, ставте вподобайку. Всім дуже дякую. Ви в мене активні, багато пишете, багато що запитуєте. По можливості даю відповідь і розповідаю все, як буде. Тому, друзі, усім гарного дня та гарного настрою.